На огляді у нас Renault Megane дві тисячі дванадцятого року випуску за смішною взагалі ціною, всього п'ять тисяч доларів. Це один і шість дизель. Е, Має це авто всього <laughs> тисяч кілометрів пробігу, механічну коробку. І пригнане це авто у нас з Європи, а саме з Франції. І давайте приступимо до перегляду. Тут у нас дизельний вдалий мотор об'ємом один і шість літрів. Працює він чітко, без нарікань. Е, Доволі він є економний, має низьку е, витрату палива та навіть е, у місті. Ланцюговий привід Г Р М не вимагає частих замін, що говорить про його надійність. І також тут непогана динаміка та міцний ресурс за умови правильного обслуговування. Всередині в нас тканевий салон, доволі в дуже такому непоганому стані. Сидіння у нас на механічному регулюванні. Тут ми маємо повний електропакет, також підігрів дзеркал, є круїз, мультикермо, датчик світла, дощу, шестиступенева механічна коробка, двохзонний клімат, магнітола, також є Bluetooth, U S B та A U X, підкурювач. Е, Заводиться машинка в нас кнопкою старт-стоп. Позаду у нас просторий салончик. Е, Стан сидіння в хорошому стані. Тепер відкриємо багажник. Тут дуже багато місця, також є шторка і є запаска. Нагадую, що ціна в нас на цього Мегана просто супер низька, всього п'ять тисяч доларів. І також ви можете взяти це авто в нас в лізинг всього з першим внеском півтори тисячі доларів. Також можливий продаж в кредит, є обмін. За детальнішу інформацію пишіть нам в особисті повідомлення або в коментарі. І завітайте на перегляд та тест-драйв. Знаходимося ми в місті Біла Церква, вулиця Сухоярська, вісімнадцять, авторинок.